Здоров'я. В українського телеведучого та блогера Богдана Шелудяка, відомого як Буше, виявили рідкісне неврологічне захворювання. Нині його стан погіршується. Про це він повідомив у своєму інстаграмі. За словами хлопця, йому діагностували синдром Гійєна-Барре, який у більшості випадків виліковний, але зараз він поступово паралізує його м'язи та порушує мовлення. Буше записав відеозвернення, в якому ледь розмовляє і закликає користувачів не лише дбати про своє здоров'я, а й пам'ятати про цінність життя. Також Богдан поділився, що наразі перебуває у стаціонарі, де йому ставлять крапельниці. Втім, каже, легше йому поки не стає.
Знаєте, ми так безпечно ставимося до власного життя, коли не реагуємо на тривогу, сидячи на дивані, коли на мотоциклі швидко катаємось, ну я про себе. І не розуміємо всю небезпеку того, що може з нами трапитись. Сука, я реально <laughs> ледь говорю вже.